Мої вітання гостям, а також підписникам каналу і взагалі добрим людям. Обіцяв людям показати, як в мене встановлений масляний фільтр. Так як показати неможливо, прийдеться дещо розібрати. Тому не перемикайтесь, я ставлю на паузу, розберу і покажу далі. Так, продовжимо. Зняв я свій масляний фільтр, дістав старий мотор. Тут з трубки капає ще масло. Які наші дії? Ось той є двойний штуцер, де у нас йде змазка на головку і змазка на колінвал. Знімаємо той двойний штуцер, він нам вже не потрібен. Це його в сторону. Треба виточити ось такий штуцер. Сюди він має е, скільки? двадцять три, сюди тридцять п'ять. Е, сквозного отвору у нас тут нема в ньому. Бачимо отвір до, до половини. Далі які наші дії? Беремо цей штуцер, беремо шланг від фільтра. Зараз однією рукою не, неудобно знімати, зараз чуть-чуть наживлю, покажу далі, якщо зможу. Йдемо далі. Неможливо однією рукою знімати. Значить, вихід з насоса пішов на фільтр. Вихід з фільтра пішов шлангик от сюди. У нас є, от виточив такий, не знаю, як правильно назвати, гайка. І тут йоршик. Заходить сюди і закручується сюди. Все подається з масляного насоса на фільтр. Центральний з фільтра виходить, йде от сюди, подається на штуцера і пішло на змазку на колінвал і на головку. Вроді все просто. Ще два слова про насос. То в мене на старому моторі не було тиску, під, під клапаною, не під клапаною, під розпредкришкою там не було резинового кольця раз, і другий раз з часом насос виробився, шестерні мали люфт. Отут під кришечкою є тоненька прокладочка. Я її викинув, насос крутився від руки, але тиск виріс в рази. Ну, от так, коротко, що хотів сказати, сказав. Кому що не зрозуміло, питайте. Все поясню, все покажу. Всім дякую за увагу. З прийдешнім новим роком. Щастя, миру і удачі!